Нещодавно згадував це. Я одному майору, він мене десь знайшов тут по службі, знайомий. Я намагався пояснити, ну, як це вірити, як це Бог, як це молитва. А він такий був, ну, такий скептик, якби. І я йому пояснюю, пояснюю, пояснюю. Я йшов з ним просто, ну, довго, і він ні, ну, не приймає. От. І я вже такий в молитві: Боже, ну що я не так роблю? Ну які ще слова йому сказати, щоб він зрозумів? От. І моя голова, от так вона сама повернулася на знак «Обережно діти». Я так, ага, Господь. Тобто ти маєш на увазі, що в нього дитячий розум. І в серці ні. Це не про нього. Я так, ага, це про мене. І в серці, ну, так, ти дитина. От, тому ти не можеш пояснити. Він би зрозумів, але ти не можеш пояснити. Але через там декілька якби, там, хвилин я, я зрозумів, що я з Богом розмовляв, причому так конкретно. Ну, він мені показав, я зрозумів, для чого, він мені пояснив, я ще там поуточняв щось, він там відповів.